Як підготувати руку дитини до письма? Ось кілька порад. Ігри з дрібними предметами, сортування гудзиків, намистин, круп, наприклад, фасоль чи горох, вправи для м'язів рук, пальчикові ігри, грати в сороку білобоку або подібні ігри. У мене на сторінці є цікаві вірші, які можна розповідати руками. Навчайте дитину малювати лінії, спіралі, кола, форми. Давайте прописи з великими деталями, щоб дитина навчилася точно заповнювати контур. У мене можна замовити прописи «Пиши, стирай», великий вибір та чудова якість. Навчайте дитину правильно тримати олівець трьома пальцями. Використовуйте спеціальні насадки для олівців, якщо необхідно. Для роботи над загальним розвитком моторики використовуйте пластилін чи тісто для створення фігурок, іграшки шнурками або нанизування намистин на нитку. Займайтеся щоденно по 10-15 хвилин. Короткі та регулярні заняття дають кращий результат, ніж довгі. Виконуючи ці прості вправи, ви допоможете дитині адаптуватися до письма та навчання в школі.